Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю поціновувачів історії. Якщо ти хвилюєшся через брак знань фактів, постатей та хронології, можеш видихнути з полегшенням. Адже ти на правильному шляху із нашим подкастом. Будь-яка історія – це мандрівка в минуле. Але нині бери із собою лише найнеобхідніше, бо вже наступна зупинка – минуле століття. А провідником у цій мандрівці буду я, історик Ігор Стамбол. Як ти можеш знати, Римська імперія як явище зовсім не припинила існувати всередині п'ятого століття. Вона трансформувалася кілька разів та існувала номінально аж до дев'ятнадцятого століття. Чому так? Бо велич та розкіш цього яскравого явища ніяк не лишали нащадків байдужими. І навіть у двадцятому столітті відбулася спроба відновлення Римської імперії. Пропонував це здійснити один із найвигадливіших популістів двадцятого століття, який приніс у світову історію сумнозвісне явище фашизму – Беніто Муссоліні. Як саме фашизм мав допомогти італійцям повернути Риму імперський статус, саме зараз і з'ясуємо. Як і більшість країн Європи, Перша світова війна добряче понівечила добробут італійців та посіяла зневіру у колишні цінності. Італія, що лишалася монархією на чолі з королем Віктором Еммануїлом третім, з війни вийшла однією з країн-переможниць. Проте на Паризькій мирній конференції її не було наділено обіцяними ще до вступу у війну територіями. Натомість італійцям віддали тільки відірвані від Австрії Трієст і Південний Тіроль. Великих багатств ці території не мали, а державний борг Італії за роки війни зріс утричі. Тому серед політиків та суспільства ширилася образа і незадоволення післявоєнним порядком. Казали навіть, що Італія є переможеною серед переможців. Війна загострила багато економічних проблем Італії. По-перше, ведення воєнних дій коштувало третини національного скарбу, яку нічим було компенсувати у післявоєнний період. По-друге, країна стала на воєнні рейки, створивши доволі потужну індустрію. Держава робила дотації на розвиток промисловості під час війни, але от перехід на мирне виробництво підприємці мали робити вже самостійно. На це бракувало ресурсів, а отже відбувалося звільнення робітників та скорочення виробництва. По-четверте, майже половину чоловічого населення було мобілізовано, а нестача робочих рук призвела до проблем у сільському господарстві. Крім того, у суспільстві Італії посилилося майнове розшарування. Вже великі бізнеси почали об'єднуватись у ще більші, утворюючи монополії. Як наслідок, Україні не вистачало товарів першої необхідності – палива, предметів побуту та навіть хліба. У перші роки після Першої світової інфляція ліри досягла чотирьохсот відсотків, якщо порівнювати із довоєнним періодом. Та й демобілізовані солдати і звільнені робітники ставали чудовою опорою для соціалістичних гасел.
У п'ять разів збільшилась кількість профспілок в Італії. Вони тільки за перший повоєнний рік встигли організувати у двадцять п'ять разів більше страйків, ніж до Комп'єнського перемир'я. Тож найвпливовішою силою в політиці одразу після війни стали соціалісти, які не прагнули всесвітньої революції, але прагнули досягти соціальних гараздів для народу. Соціалісти керували загальною конфедерацією праці, що виникла ще на початку століття, і до її складу входило понад два мільйони чоловік. Це була значна сила, що дуже псувала настрій великим капіталістам, які раніше добре впливали на уряд. Тепер же селяни за допомогою соціалістів та профспілок могли самовільно захоплювати землю, а на підприємствах виникали фабрично-заводські ради, що прагнули контролювати виробництво та розподіл прибутків. Перша така рада виникла на заводі відомої і сьогодні італійської марки автомобілів «Фіат». Представники великого капіталу шукали противагу соціалістам, тому створили консервативну католицьку народну партію, що пропонувала подібні до соціалістів рішення, зокрема наділення селян землею. Це спрацювало, і партія вже на перших виборах до парламенту отримала сто мандатів. У цих виборах також брав участь Італійський союз боротьби, створений в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році публіцистом, колишнім редактором соціалістичної газети «Аванті» в перекладі «Вперед» Беніто Муссоліні. Його партія мала символом фасцію – це пучок березових або в'язових прутів, міцно пов'язаних ременями. Колись фасції були атрибутом влади у часи Римської імперії. Тоді ліктори, тодішні охоронці, яких наймала держава, носили такі стягнені пучки зі встромленими у них сокирами, як право на силу та покарання. Дещо пізніше фасції почали трактувати як символ єдності та захисту держави. Фашіями представники Італійського союзу боротьби називали й свої осередки, а самі стали представлятися фашистами. Окрім невдоволених діями влади та соціалістів, до фашистів доєдналося чимало демобілізованих та безробітних ветеранів війни, що готові були продовжити збройну боротьбу і на вулицях італійських міст. Попри популістські ліві гасла, зокрема збільшення податків для багатих та скасування монархії, вибори до парламенту Муссоліні разом з прибічниками програв. Цікаво, що навіть у рідному селі Муссоліні, у Предапіо, жоден мешканець не проголосував за його партію. Колишні союзники, соціалісти, навіть принесли під вікна лідера фашистів труну з його ім'ям. Це мало символізувати смерть його політичної кар'єри. Але його поверненню певною мірою посприяли самі супротивники – соціалісти. Вони поділилися на два основні табори – максималістів, тобто тих, хто підтримував диктатуру пролетаріату, а також реформістів. Останні, бувши при владі, не встигали реформувати країну, і вже в серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року відбулися страйки у великих містах. Як результат, заробітна плата робітникам зросла. Але уряд, очолюваний на той час Джованні Джолітті, прагнув позбавитись радикальних соціалістів.
У січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року виникла Комуністична партія Італії, яка згодом стане другою після російської найуспішнішою серед подібних партій у Європі. Трохи більше, ніж через півроку після того, Муссоліні перейменовує свою партію у Національну фашистську партію, а сам стає її вождем – Дуче. В основі своєї ідеології фашисти мали перше – реваншизм, тобто прагнули більше територій, ніж отримали після Першої світової війни, друге – антикомунізм, тобто прагнули національної держави, а також третє – різного рівня популізм, тобто соціальні блага для робітників, але й безпеку для підприємців від комуністичної катастрофи. Окрім того, культивувалась ідея сильної руки, диктатури, що мала швидко розв'язати проблеми суспільства. Фашисти в своїх чорних сорочках, хоч і не були найбільшою політичною силою, але дуже часто фігурували в суспільній думці та новинах. Маючи в своїх лавах тисячі бойовиків, фашисти активно тероризували соціалістів та комуністів, спалюючи їхні штаби та нападаючи на активістів. Влада закривала на це очі, адже уряду Джолітті було вигідне послаблення робітничих організацій. Окрім вуличних демонстрацій, фашисти демонстрували наміри і до зовнішньополітичних дій. Так, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році загін фашистів, що був очолений відомим поетом та ідеологом фашизму Габріеле Дануціо, захопив ціле місто-порт Фіуме, що мало належати Югославії. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році соціалісти спробували об'єднатися проти фашистів, уклавши пакт умиротворення фашистів. Навіть зуміли розігнати перший з'їзд фашистів у Римі та провели кілька великих страйків проти фашистського терору. Але їхній вплив зменшувався у той час, коли прибічники Муссоліні діяли все активніше. На наступних парламентських виборах фашистам вже вдалося отримати декілька місць. Політична нестабільність в Україні призвела до зміни кількох урядів поспіль. У пресі та суспільстві підігрівали думку, що ніхто не може вирішити проблем Італії, тільки фашисти. Такої ж думки були і великі підприємці, які вирішили підтримати цю партію. Але Муссоліні не хотів чекати наступних виборів і вже тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року організував похід на Рим. Попри увесь зображений у пресі масштаб, колона чорносорочечників нараховувала лише сорок тисяч чоловік. Але король, за попередньою домовленістю з Муссоліні, призначив останнього прем'єром Італії, а парламент, де із понад п'яти сотень депутатів тільки тридцять п'ять були фашисти, теж затвердив це рішення. До фашистського уряду на початках увійшли й представники інших партій, окрім соціалістів та комуністів, які були в опозиції. Муссоліні робив ставку на монополістів, тому розпустив робітничі комісії, зменшив податки на спадщину та обмежив права селян користуватися землями. Фашистські загони і далі чинили погроми проти робітничих зібрань та навіть католицької народної партії, яка пішла в опозицію.
Зрештою, уряду Муссоліні вдалося стабілізувати економіку шляхом залучення зовнішніх інвестицій. Зокрема, відомий американський сталевий магнат Морган вклав в італійську економіку понад сотню мільйонів доларів. Також Муссоліні робив ставку на розвиток військової промисловості, тому інші галузі були досить проблемними. Перші два роки фашисти дотримувались номінально-демократичних основ. І тільки підлаштувавши під себе законодавство, Муссоліні вдалося отримати більшість у парламенті. Але серйозним викликом для нього стало вбивство соціалістичного лідера Маттеотті, який різко критикував фашистів. Причетність лідерів фашистів до вбивства розлютила італійців та підняла хвилю протестів. Муссоліні не зміг залагодити скандал звичними маніпуляціями та навіть заявив, що готовий іти у відставку. Проте король підтримав фашистського лідера, знехтувавши вимогами суспільства. Вже у січні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Беніто Муссоліні сказав у парламенті, що всю владу варто передати фашистам, а всі розбіжності із опозицією буде вирішено силою. Після чергового замаху на Муссоліні фашистський уряд ухвалив закони, що ввели режим диктатури. Всі політичні організації, окрім фашистських, мали бути розпущені, а всіх незгодних арештували. Фашистська таємна поліція ОВРА слідкувала за незгодними з режимом та судила їх особливим трибуналом. Проте цей орган за міжвоєнний період виніс смертні вироки тільки десяти підозрюваним, у той час, коли подібні каральні органи в Німеччині та Радянському Союзі вбили сотні тисяч людей. До речі, культ особи Муссоліні активно плекався серед населення. Дуче – термін з часів Римської імперії та Візантії. А особу самого Муссоліні пов'язували з героєм із твору пророцтва поета Дануціо, що має відродити батьківщину, бути новою людиною ніцшеанського типу, або, як називав його письменник Фортунато, чоловіком, нарешті після цілої низки легкодухих нікчем. Цей образ активно культивувався фашистами. Портрет Дуче дивився на громадян з тисяч плакатів, вікон установ та навіть з упаковок харчових продуктів. До лідера фашистів писали листи громадяни та діти зі шкіл, висловлювали захоплення і прохали посприяти у різних складнощах. На культ Дуче заздрісно дивилися прихильники сильної руки з інших країн і теж писали листи. Адольф Гітлер, зокрема, в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. У школах молоді прищеплювали войовничість та готували до війни, переконуючи, що їм разом із Дуче судилося відродити Рим. Пропаганда наголошувала на обраності та винятковості італійців. Сприяла фашизації католицька церква. Ватикан подався у союзники Муссоліні, зокрема й у зв'язку з латеранськими угодами, за якими Ватикан набув суверенітету і в міжвоєнне двадцятиліття уклав низку власних міжнародних угод.
Аби підпорядкувати собі економіку та спрямувати її в потрібне фашистам річище, Муссоліні запроваджує курс на корпоративність. Програму фашистів було опубліковано в Хартії праці, згідно з якою мало бути побудовано корпоративну державу, що мала привести класи до взаємоспівпраці. Для цього впроваджували систему корпорацій, об'єднань за галузевим принципом між власниками і працівниками підприємств. Всього було створено двадцять дві корпоративні федерації, які керувалися Національною радою корпорацій. Профспілки теж мали ввійти в корпорації, а страйки визнавали злочином. Щоб втілити цю ідею, фашисти змінили державний апарат. Очолювала державу Велика фашистська рада під головуванням Муссоліні, яка водночас і керувала партією. Це було зростання партії з державою, типова справа для тоталітарних режимів ХХ століття. Парламент в Італії з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року замінили корпоративною палатою, що на початку Другої світової війни стала називатись Палатою фашій і корпорацій. З одного боку, державі вдалося таким чином підпорядкувати курс економіки без націоналізації, але з іншого, всередині корпорацій великі власники формували власні об'єднання і діяли задля власної користі. Муссоліні у притаманному йому стилі риторики ще до того, як почав загарбницькі війни, оголосив низку битв всередині країни. Це були битви за зерно, за ліру, за землю. Битва за зерно мала забезпечити Італію власним продовольством. Завдяки значним державним субсидіям, великому миту на ввезення продовольства, а також шаленій кампанії, де сам Муссоліні по пояс голий косив пшеницю, орав пашнину та чавив виноград, а священники закликали до оптимізації сільського господарства з кафедр базилік, показники самозабезпечення пшеницею значно поліпшились, але продовольчу проблему не було вирішено. Битва за ліру прагнула знизити інфляцію та повернення до золотого стандарту, аби національна валюта була такою ж сильною, як і за п'ять років до того. А от битвою за землю назвали кампанію висушування боліт задля збільшення посівних площ. Крім реальних кампаній, були й такі битви, як за народжуваність або проти горобців, мишей і кімнатних мух. Керуючи політичним, економічним та культурним життям країни, фашисти продовжили мілітаризацію. Озвученою завойовницькою метою режиму було поновлення контролю над територіями колишньої Римської імперії. Маре Нострум, або в перекладі «Наше море», казали фашистські ідеологи про Середземне море. Беніто Муссоліні стверджував, що Італія найсильніша держава в регіоні, тому вона має розширятися, аби Середземне море стало італійським озером, як це було в результаті римських завоювань у першому столітті нашої ери. У межах цієї ідеї фашисти запланували військові кампанії загарбання Албанії, Греції, певних регіонів Югославії, Мальти, Ефіопії та Єгипту. Загалом, від часу приходу до влади і до початку загарбницьких дій Муссоліні знадобилося тринадцять років.
Але по задумах Муссоліні відчутно вдарила Велика депресія. Виробництво в Італії скоротилося на третину. Фашистський уряд досить вдало розв'язував цю проблему, викуповуючи акції компаній, що опинилися на межі банкрутства. Таким чином Муссоліні хвалився, що державі належить три чверті промисловості та сільськогосподарських підприємств. Тому в процесі підготовки війська до загарбання інших країн фашисти могли втручатися в розподіл ресурсів та робити акцент на виробництві потрібних уряду товарів. Проте щойно Муссоліні почав агресивні дії, як то захоплення Ефіопії, допомогу іспанським фашистам або спробу захоплення Албанії, то стало очевидно, що Італія не спроможна на довготривалу війну. Ембарго, тобто заборона вести бізнес з Італією, які почали діяти з боку інших країн, а також великі витрати на воєнні дії спустошували бюджет занадто швидко. Тому Муссоліні довелось шукати підтримки серед інших незадоволених Версальською системою, зокрема у нацистської Німеччини. Якщо порівнювати фашистський режим із московським комуністичним тоталітаризмом, то спільними рисами були культ особи, жорсткий централізм та загарбницькі плани. Водночас, якщо сталінська репресивна система не зупинялася перед мільйонними жертвами на своєму шляху, то Муссоліні доводилось лавірувати між власними інтересами та суспільством, яке мало достатньо сил, аби повалити його режим. Окрім того, режим фашистів був значно гуманнішим і теоретично, і на практиці. Корпоративна система передбачала співпрацю різних класів на рівних умовах, у той час, коли ленінсько-сталінська система терором зрівняла всі класи в один офіційний. Представники українського визвольного руху та націоналістичні теоретики міжвоєнного двадцятиліття часто також висловлювали захоплення ідеєю сильного вождя, яку вдалося реалізувати Беніто Муссоліні. В умовах, коли варто було єднатися навколо ідеї націоналізму, необхідно було знайти її обличчя. Якоюсь мірою таким уособленням став Євген Коновалець, а згодом Степан Бандера та Роман Шухевич. Їхні лідерські здібності сприяли формуванню певного культу особистості, але не шляхом пропаганди та примусу, а скоріше через усну народну творчість. Теорія українського націоналізму, хоч і наголошувала саме на українській нації, але шукала відповідей на два основних питання: чому нація поневолена та що потрібно робити, аби визволитись. І цей момент є основною логічною суперечністю, коли хтось намагається порівняти фашизм із українським націоналізмом, бо фашизм, як і совєтський большевизм, комунізм та нацизм, мали основою загарбницькі плани, задля чого розвивали пропаганду. Українські націоналісти боролися за визволення нації з-під окупації та колоніальної залежності, тому й порівнювати їх можливо хіба із тими рухами, які ставили собі подібні завдання.
Отож фашисти, у відповідь на післявоєнні негаразди, пропагували серед іншого і ідею відновлення Римської імперії, що могла б зробити Середземне море лише італійським морем. Вони скористалися занепокоєнням великих підприємців щодо поширення лівих ідей та безладом у владі, аби встановити диктатуру Дуче Беніто Муссоліні. Культ особистості Дуче глибоко проник у всі галузі та став яскравим прикладом для прихильників ідей сильної руки. Диктатура почала втілювати власну модель суспільно-економічного та політичного устрою – корпоративну державу. У межах корпоративного руху вдалося досягти певного економічного підйому, проте в основному не завдяки популістичним битвам Дуче, а завдяки великим зовнішнім інвестиціям. Але вже перші кроки до втілення загарбницької політики продемонстрували Муссоліні, що без об'єднання із могутніми економічними та військовими союзниками здобути Італійське море буде неможливо. На цьому завершуємо наш аудіоурок. Щойно звучав Ігор Стамбол. Залишайся з нами і слухай інші наші уроки. Почуємося!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.